Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про гаманець Metamask, як його використовувати, як його створити і завантажити. Почнемо з того, що відкриваємо браузер Google Chrome, пишемо Metamask Download, переходимо по першій ссылці і натискаємо кнопку Встановити. Тут також встановити, встановити розширення. Завантажується він дуже швидко. Все, він у нас завантажений. Тепер він автоматично перекидає нас на е, свою сторінку. Е, тут ви можете вибрати зручну для себе мову, але якщо вибирати українська, то далі він чомусь все одно продовжує на англійській. Е, натискаємо галочку і створити гаманець. Тут підтверджуємо всі умови і придумуємо собі пароль. Раджу використовувати більш складний пароль, ніж я показую, щоб у вас отут писало е, надійно захищений. Ставимо галочку, що все розумієте, і створюєте гаманець. Тепер дуже уважно. Е, тут натискаємо кнопочку «Захистити мій гаманець». Воно вас викидає на е, секретну фразу. Натискаємо «Показати секретну фразу» і обов'язково ці всі слова в цьому ж самому порядку під номерами записуємо і зберігаємо десь у блокноті. Раджу не використовувати для збереження емейли або ще щось в інтернеті, щоб вашу цю фразу ніхто не знав і не міг ніколи знайти. Натискаємо «Продовжити». Тепер вводимо пропущені слова з попередньої сторінки і будемо продовжувати далі. Натискаємо «Підтвердити». От він нас вітає, що гаманець є. Це можна пропускати, воно нам не дуже потрібно. І ось так у вас виглядає ваш гаманець. Тепер те, що треба вам розуміти. У нас є адреса цього гаманця, ось вона. Це та адреса, яку ви будете використовувати для того, щоб е, переслати гроші звідкись на цей гаманець. Також у нас є е, різні е, сеті. Тут є Ethereum, і натискаємо сюди, і можна додавати безліч різних, які вам потрібні, залежно від того, до якого сайту ви приєднуєтесь. Наприклад, натискаєте «Додати», підтвердити, І натискаєте "Змінити". От воно у вас тепер пише, що, що сеть B N B Chain. А, тепер я перейду на той гаманець, який у мене вже є. Зараз заходимо. Е, Він буде вас завжди просити пароль, тому вводите свій пароль, який ви придумали від гаманця. От у нас є список монет, які є на даному гаманці. Якщо вам треба додати сюди е, нові, їх немає в цьому списку, то найпростіший спосіб — це зайти на CoinMarketCap, е, вибрати той токен, який ви хочете додати. Наприклад, беремо Cardano. Е, дивимося на свій гаманець. Е, от воно нам пише, що у нас е, сеть B N B Chain. Тобто нам треба додати B N, токен Cardano в сеті B N B Chain. От він у нас відображається. Натискаємо на "Додати в Metamask". Завантажується віконечко. Додати токен. Токен доданий, і перевіряємо, чи з'явився він у нас у списку. Дивимося, ось він. Тепер для того, щоб відправити сюди монети, наприклад, вони у вас є на централізованій біржі, ви копіюєте цей гаманець, вставляєте е, гаманець на біржі і відправляєте сюди. Е, тепер підемо далі. Як користуватися гаманцем на децентралізованих біржах? Візьмемо біржу, наприклад, PancakeSwap. Заходимо сюди. Е, зараз я його від'єднаю. От воно у вас горить Connect Wallet. Перевіряєте, щоб сеть була така сама, B N B Chain. В гаманці у нас так само показує B N B Chain. І натискаємо Connect Wallet. Вибираємо Metamask. Він у нас приєднався. Іноді воно буде просити у вас ввести пароль від гаманця, який ви придумали. Вводите пароль і натискаєте "Підтвердити". Тепер ви можете тут робити будь-які дії на цій біржі, що вона дозволяє. Наприклад, вам треба обміняти. От у мене є на балансі нуль цілих нуль три B N B. І я, наприклад, хочу їх поміняти на кейк. Ставимо, скільки ви хочете поміняти. Ну, наприклад, двадцять п'ять відсотків або будь-яку цифру ви самі ставите.
Тепер бачите, скільки ви отримаєте кейка. Натискаєте Swap, Confirm Swap і все. Е, тоді у вас пишеться з баланса B N B, ну в даному випадку нуль нуль один B N B, і отримав би я при цьому нуль дев'яносто два кейк. От таким чином використовується е, гаманець Metamask на будь-якому сайті. Е, може трохи відрізнятися там дизайн і все інше, але процедура на будь-яких платформах вона однакова. Ви під, спочатку під'єднуєте свій гаманець, і потім уже робите будь-які дії, які вам треба для виконання на цьому сайті. Дякую всім за увагу.